Всі жінки завжди хочуть одного і того ж: щастя, уваги, радості. Вони хочуть, щоб чоловіки звертали на них увагу, говорили компліменти, дарували квіти, подарунки, щоб кожен день приносив радість і благополуччя. А для цього треба, щоб в нашій країні не було війни. Тому я думаю, що всі жінки на 8 березня хочуть закінчення війни.
Миру в нашій країні, щоб діти наші були здорові.
А який подарунок ви хотіли б отримати?
Квіти.
Я ніяких особливих подарунків на 8 березня ніколи не чекала і не очікую, тому що передусім це свято весни в душі жінки і ще раз підкреслена зайва увага від чоловіків. Це, мабуть, знаменує це свято. Я дуже буду рада просто щиру, щиру посмішку отримати ще раз від свого чоловіка, і мені достатньо.
Які подарунки хочете отримати?
Шоколада.
Я хочу відпочити. А ви що хочете?
Те ж саме.
Ну, я думаю, зараз всі жінки України найбільше за все хочуть того, щоб війна закінчилася і щоб все було гаразд в країні. А там як буде, як буде. Все, що лишилося, решту купимо.
Головне — це бути здоровим, бути щасливим. А в кожного поняття щастя своє. Від чоловіків щирості і вміння бути справжнім чоловіком.
Бажання. Я хочу, щоб мої діти були щасливі, здорові, внуки, і щоб у мене було все добре.
Мы должны, женщины, друг друга беречь. Почему? Потому что мы ощущаем, мы, женщины, ощущаем эту, ну как бы вам сказать, выносливость женскую, терпеливость женскую. Вы понимаете, мы должны, женщина, даже женщина женщину должны за это уважать и беречь.